Здорово, дядьки. Хочу, короче, з вами приколом поділитися. Короче, бо колись ми, да, Саньок, яким здорово, якщо дивишся. А у них в його фірмі була така прикольна штука. І, короче, це вам совет. Є, понятно, якщо будете брати машини нові на гарантії, да, либо сервісним пакетом, вам ця штука, в принципі, не треба. Но якщо ви берете машину вже беушну, да, з пробігом, без сервісних пакетів, без гарантії, без всього остального, дуже крута штука є. Kasownik błędów, не, типа. Короче, ошибки, да, стирать. Воно вам може пригодитися, якщо вдруг пішли по одному месту чуйники, да, Нокса, либо AdBlue там ці чуйники, либо вкус и аромат, либо ще що-нибудь у вас случилось, либо там уже жорсткі б'ють ошибки, да, і щоб десь доїхати до якогось сервісу. Хоча, понятно, изначально делаем, як я казав, коли у вас сервіс обичний, олейовий і все хорошо у вас, ви все одно доплачуєте, да, хай там штуку злотих, вам делають повне бадання вашої машини, і там ви узнаєте, якщо у вас щось десь підходить і потерпить, вам це на сервісі скажуть, ви його поки місць не делаєте. Якщо вам кажуть робити, то ви його робите. І потім, в принципі, дай Бог, вам ця штука не пригодиться. Но якщо же вдруг так произошло, що произошло, мене вона раз спасла, було у мене чуйники Нокса, да, вже били, доставали мене крепко, і ця штука мені допомогла хорошо поїздити ще почти місяць, щоб з'їхати на сервіс, да, на Дафа. Там я їх поміняв. То же самое, да, если що з AdBlue тоже, і пішло це ограничення скорості, ця штука теж вас спасе. Як мінімум, ще якихось даже пару тижнів ви, в принципі, можете поїздити, просто що буде. Після кожної заглушки, да, коли будете її заводити, вам треба буде цю штуку впихати. Вона ошибки повибирає і спокійно поїхали. Ну, понятно, що це треба тільки для того, щоб дотягнути до сервісу, там, до Польщі, понятно. А так ми робимо все зарані і за машинками дивимося, щоб вони нам не делали мозги. Коротше, штука ось така ось. Вона стоїть примерно 500 злотих там, в середньому, да. Я так понимаю, вона, наверное, універсальна під всі машини йде. Ну, в основному по маркам вибираєте, да, марку, яку вам треба. І якщо у вас бэушна машина, у вас на неї должна бути папочка, да, з документами. І в тій папочці така штучка должна на кожну машину бэушну лежати. Работає дуже елементарно, да, там вообще ніяких мозгов не треба, тільки треба знати, де знаходиться оце отверстие, да, для підключення комп'ютера. На зажиганні, либо на заведенні машині, просто цю штучку впихаєте, і вона все делає, свої діла делає. Вона просто блимає, блимає, потім просто прекрасний момент, вона загорілась на зелену. Все, ви дивитесь, у вас всі ошибки поисчезали. Если же ви ошибку збили і вона опять вискакує, тоді, конечно, даже не тяніть, а сразу на сервіс газуйте. Если же вона збиває ошибку, то порядок. Если же збила ошибку, но вона постоянно повторяється, то понятно, в любом случае газуємо на сервіс і робимо хорошо.